Інститут вивчення війни проаналізував слова Путіна а, і що він адресує росіянцям. Так от, правитель Росії Владимир Путін під час інтерв'ю на державному телебаченні заявив, що Росія навряд чи братиме участь у мирних переговорах найближчим часом. двадцять четвертого січня під час інтерв'ю кремлівському пропагандисту Павлу Зарубіну основний акцент у виступі Путіна був спрямований на те, щоб дати зрозуміти російському суспільству, що війна триватиме. Він підкреслив, що Росія навряд чи братиме участь у мирних переговорах у найближчому майбутньому, а агресія Росії проти України є частиною широкого конфлікту між Російською Федерацією, звісно ж, Заходом. Цитуємо. Путін, ймовірно, використовує інтерв'ю із Зарубіним на російському державному телебаченні, аби дати сигнал російському суспільству, що Росія навряд чи братиме участь у мирних переговорах у найближчому майбутньому і що війна навряд чи закінчиться найближчим часом. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що цим інтерв'ю Путін також прагнув вплинути на російські еліти, які прагнуть завершення війни в Україні. Його меседж має переконати їх у тому, що жодних швидких шляхів досягнення миру не буде.